Підйом, друже, гуляти час. А може, хай собі спить? Ну, гаразд.
Все, я встав, Крипто. Ходімо гуляти.
У мене є господар, і це Супермен.
Випалю наче залізом. Звіть мене залізна людина. <laughs> Ні, мій пес найкращий, але з іншими тваринами йому складно.
Ну, кажи, що нового, салют, нормальний пес.
Я вчора вкусив кур'єра з доставки.
На кого він працює? Генерал Зод? Легіон смерті?
Федекс.
Ага, Федерація іксів. Їм вірити не можна.
І де ж це там мій господар ходить?
Так, так, так. Це що, Ліга Справедливості?
Супермен!
Що відбувається?
Ти мега дужий! А мав би бути дуже мертвим, так?
Мій найкращий друг у небезпеці, ви маєте допомогти.
Ми ж просто тваринки з притулку, але сильніші, ніж здаємось.
Я могутня Крюк! <laughs> Як невдобно вийшло! Реактивний панцир.
Трясця, а де це я?
Мегадужий пес.
Клас. Тільки я залишився без суперсил.
Коли знаходиш в собі такі сили, то треба скористатися ними, щоб...
Сорян, що ти там казав?
Скільки ж ти видудлив?
Два повні унітази і біде. Навіть не знаю, чого я повівся на нього. Воно точно як собача поїлка.
Геть з дороги, кошеня. Ас, готуй псячу броню.
Що за псяча? А! А!
А, ухиляйся! Чудова броня! Схоже, тобі було боляче.
Е, давайте силами махнемось.